О.
Всім привіт-привіт. У нас сьогодні нестандартне відео.
Hello.
Ми будемо змагатися отакими солдатиками. Такими солдатиками будемо змагатися. Хто виграє? Просто виграє. Просто виграє. Значить, ти синій, ти синій, я червоний.
Тут моя сторона, там його сторона. Ми зараз будуємо
Будуємо собі по замку і потім змагаємось солдатиками.
якось так ось.
Починаємо, да?
Да. Так. Зараз ставимо солдатиків. Давай ділимо їх на секції.
Ну, у мене буде три, мені хватає.
По цих секції на скільки, на скільки? В одній секції по 50 буде їх.
А як ми їх рахувати?
Їх треба було.
А дивись, вони по 16 стакаються.
Давай 3 стака просто закинемо.
Давай. О, дивись, вони типа стаком сразу. Давай не 3 стака, давай 5.
3,
5 так. 5 стаків.
4, 5. Ой. <laughs>
Так що їм миски давати і палки, то.
Розбирай.
Вони накинулись на них. Ого.
Ой. Це буде орда перша йти, коротше.
Все, всі розібрали палки.
Це підуть на конях.
Все, всі палки розібрали. Тепер всі розбирають миски.
На конях давай, на конях хай будуть дві штуки, все.
<coughs> Що далі?
Розсідайтесь по коням.
Ага, ще одна секція з конями, да?
І теж їм давай цим коням мечі теж. Не билися. Вони що то я на них прям дивлюсь,
Їх багато тут.
присідаю.
Ой, в мене теж. Я коли на твій замок дивлюсь, що там понаставляв? У мене типа нормально, але. А, вони за що кучки в тебе, треба було їх зробити більше місця, щоб вони могли бігати.
Так я їх буду випускати по одному.
Окей. Скільки тебе конів?
Вас так. Потім у нас ще будуть на цих, на кроликах. На кроликах давай однину візьмемо.
Два стака конів і стільки ж солдатиків, да? Що?
Чим давати ще можна?
Миски.
Давай ми скидаємо.
У мене Стів один.
<clears throat> Все, відкриваємо?
Давай перших. Не побіжай.
Не вийшло. У мене розвідчики вийшли.
А у мене теж.
Побігли, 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 побігли.
Вон то ой-ой-ой-ой.
Біжіть, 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 біжіть.
Вони на цей завалять блоки.
Біжить, біжить.
<laughs>
Ну їх більше, да? Ну їх більше. Вони перемагають.
Так ти всіх випустив?
Да.
Прям всіх?
Ні, це тільки піхота.
Це піпець.
Мої виграли.
Скільки ти їх наставив?
Стільки ж 5 стать.
А, ти їм броню накидав. У мене не було.
Що, наступний відпускаємо? Давай. Все коней.
Наче.
Давай всіх вирубай. Все, всіх вирубай, і випускай, хай біжать.
Я попробую.
Я тут бачу.
Давай, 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 давай. Захмічило пока.
Ого. Мої, щас побігай.
Ти дивись про.
Оце побігли. Я фанат.
Буду.
Та моя піхота, дивись, стадом, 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 стадом надо.
<laughs>
Ні, це ж твоїх багато. Ні?
Знаю.
Чи поровну? А, мої, дивись, мої твоїх позабирали конів і кроликів. Всього. Мої виграли.
А як вони так? Ти всім броню дав, да?
Так я ж тобі говорив, броню їм давай.
Так я давав. Вони не виграли. <laughs>
Не знаю, мої виграли. Все. Ну, типа, класно. Що, ми ще такі будемо устраивати? Ну, в цій серії виграв я.
Так. Да, він виграв. Ну.
Тому чекайте наступні серії, ми будемо таке устраивати з іншими солдатиками. І будемо міняти тактику нашу. Тому всім пока-пока.
Пока.
Мощно.
<laughs>